Альтернативні котельні, які функціонують на території соціальних об'єктів Олександрії, таких як школа номер дев'ять, не мають висновків експертиз від Державної екологічної інспекції стосовно рівня забруднення навколишнього середовища. Взагалі немає і експертиз на саме будівництво. Хоча зазначені експертизи на сьогоднішній день не є обов'язковими відповідно до законодавства. Все одно ці котельні повинні працювати у відповідності до передбачених екологічних норм і бути готовими до перевірок з боку Державної екоінспекції. Заступника губернатора, як і багатьох олександрійців, дивує той факт, що зазначеною проблемою шкідливих викидів не переймається міська влада. Люди скаржаться, а влада немов не чує.
Те, що сьогодні відбувається, і те, що констатують сьогодні працівники екологічної інспекції, вони кажуть, да, ми приїжджаємо на об'єкт, опалюється чим треба, там пілетами або там дровами. Тільки ми уїжджаємо, закидається все, що горить, і сімечка, і скати, і що, що, що тільки не горить. І ця проблема має бути і для міської ради. Чомусь ми сьогодні, да, що, що стосується міста Олександрія, чомусь ми сьогодні бачимо про те, що ну, вони не бачать в цьому проблему. Я не кажу за, за, за те, що сьогодні е, здійснюється розбалансировка е, системи взагалі теплокомуненерго, коли відключаються від теплокомуненерго великі е, споживачі теплової енергії і відповідно, е, відповідно вартість невикористаної, е, точніше, вартість вироблення енергії буде збільшуватися.
Разом з тим виникає ще одне спірне питання, що стосується рівня тарифів на теплопостачання від нових котелень. Адже виконавчим комітетом міськради вони чомусь були встановлені майже на тому ж самому рівні, що й тарифи від централізованого теплокомуненерго. Як поінформував Андрій Коломійцев, тільки за попередніми розрахунками фахівців тарифи альтернативних котелень мають бути суттєво нижчими.
По всіх розрахунках вартість опалення має коштувати мінімум на тридцять відсотків дешевше, аніж ми отримуємо вартість з централізованого опалення. Це такі дуже грубі розрахунки. Те, що сьогодні відбувається в місті Олександрія, коли тариф формується відповідно до ен ка ер е, а ен ка ер е затвердив тариф точно такий же, у них є затверджений тариф точно такий же, як у теплокомуненерго, один той самий. І коли виконком його затверджує, то, ну, не хочу погано думати, але у мене зразу, відразу закрадаються думки, що що ж тут не то, і тут мають займатися вже спеціалісти або правоохоронні органи, як це відбувається, коли з бюджету платяться кошти, які мали взагалі платитися менше і бути там, використовуватися менше, мала бути якась економія для того, щоб перерозподілити ці кошти на інші, на, на, на інші якісь справи. А ми сьогодні, по суті, скільки платили, стільки і платимо, забруднюємо екологію, І ніякої користі не отримує від цього. Я ну, трошки не розумію, як це відбувається.
Між тим, про існування певної зацікавленості чи принаймні спроби лобіювати інтереси власників котелень говорить і свіже рішення виконавчого комітету, який надав нові дозволи на розміщення котелень, повторюючи попередню процедуру. Ймовірно, що знову ж таки без будь-яких екологічних експертиз. Нагадаємо, нещодавна спроба співробітників Держекоінспекції провести перевірку на предмет забруднення повітря викидами нової котельні на території дев'ятої школи закінчились безрезультатно через спротив власника. Відтепер екологи переймаються поданням позову до суду, який може змусити зупинити діяльність котелень до проведення відповідних перевірок.